Моєму набору акварелі більше 10 років. Як він виглядає зараз? Давайте подивимось. Ось так акварель виглядає ззовні, але перед тим, як перейти до огляду наповнення, розповім, коли і як вона в мене з'явилася. Батьки придбали мені цей набір ще у далекому 2012 році, коли я йшов у перший клас художньої школи, і тут же починається невеличкий крінж, позаяк оригінально цей набір від фірми Невська палітра, лінійка «Білі ночі». Для тих, хто не знає, то це російський виробник, але у той час не було вибору, це була єдина акварель, що була за більш-менш адекватною ціною і підходила для малювання у школі мистецтв. Та якби це було б зараз, то інша справа, бо з 2018 року український бренд Rosa випускає акварель, що позиціонує себе як професійна, тож наразі вибір очевидний. І гадаю, що у більшості художніх шкіл зараз рекомендують саме ці набори, бо вони дешевші і якісніші насправді. А тепер зазирнемо всередину. Ось так виглядає моя акварель зблизька. Видно, що вона брудненька, видно, що вона трохи старенька. Наприклад, ось невеличкий шматочок відламаний там, де закривається. Ось цей механізм, що відкриває, також трохи надломаний, з іншої сторони також. Але все ж, є і практичність у цій акварелі, бо є відсік, щоб покласти пензлик. Є ось така палітра, що я її використовую не лише для акварелі, а от бачите, це, наприклад, гуашшю малював, і ось такі бруднульки залишилися. І ось мій набір фарб. Їх я збирав протягом усього часу використання. Ви бачите, тут лежить одна невеличка фарбочка, тут трошки ще залишилося, я б сказав. Ну, зовсім-зовсім трошки. Але викидати не буду поки що. Нехай лежить, не заважає. У ній є як і нові фарби, як, наприклад, ось ця, ось ця, так і ті, які тут аж з самого першого набору. Тобто їм близько 12 років. Наприклад, як ось ця, можливо, ось ці дві. Ви бачите різницю, що зазвичай всі нормальні фарби ось такими пластиковими штучками. А тут досить прозорий пластик. Ось так, до речі, виглядають викраски цієї акварелі. Тут наявні 4 різні виробники.
Тому давайте поговоримо про кожну марку окремо.
Почнемо з акварелі українського виробника Rosa Gallery. Я маю 9 кюветок цієї акварелі, і, як на мене, вони мають дуже хороше співвідношення ціна-якість. Фарби досить яскраві, гарно змішуються між собою. До того ж, дуже приємно, що ця марка є досить клієнтоналаштованою, бо за проханням своїх користувачів вони повертали певні розкладки акварелі, що є дуже приємним. Дуже цікавою є форма кювет. У неї срублений край, що виділяє ці кюветки серед усіх інших брендів. Акварель позиціонує себе як професійна. Переходимо до наступної марки акварелі, і це Невська палітра. Наразі в мене аж 16 кюветок цього виробника. Найбільша кількість, якщо порівнювати з іншими, але, звичайно ж, ця кількість буде лише зменшуватися. Вони мають кілька лінійок акварелі, і одна з них позиціонує себе як професійна, хоча насправді кольори там досить мутні, і якщо порівнювати з іншими профлінійками в інших брендів, то вони, звичайно ж, програватимуть. У мене є два види їх кюветок, ось такі напівпрозорі з рифленим низом і більш нові та сучасні, що зроблені з білого пластику. Також вони мають іншу лінійку навчальної акварелі Сонет, можливо, деякі з цих кюветок є саме Сонет, не можу сказати, бо за кюветою цього не можна розрізнити. Для порівняння показую два фіолетових кольори. Нижній білі ночі, верхній роса. Наступна акварель – це Van Pure. До того, як купити її, то я цікавився маркою Van Gogh і трохи сплутав їх, зрадівши їх невеликій ціні. Коштують вони не набагато дешевше, ніж Роса, але їх якість гірша навіть за Сонет. Вони не дуже пігментовані, так ще й розмір нестандартний, що вони ледь влізли в мою коробку. Кольори погано пігментовані, бруднуваті, а знайти якусь інформацію про склад цієї фарби взагалі нереально. І останній бренд акварелі, що знаходиться в моїй палітрі, це Van Gogh від компанії Royal Talens. Це просто моя улюблена акварель, хоча й виробник позиціонує її як ученицьку. Як на мене, то їх якість набагато краща за професійну лінійку Невської палітри. Лише подивіться на цю викраску. Кольори дуже насичені і іноді навіть унікальні.
Я купував ці фарби напівкюветками, але їх може вистачати майже на той самий час, що й звичайних кюветок інших виробників, так як пігментація просто неймовірна. Даю вам для порівняння червоний колір від Невської палітри та від Ван Гога.
Тож, як ви могли зрозуміти, мої улюблені виробники акварелі – це Rosa та Van Gogh, тому фарби, що закінчуватимуться, замінятиму саме цими марками. Через невелику інтенсивність малювання зараз я не думаю купувати нову коробку для акварелі або ж новий акварельний набір, але якби Rosa надіслала б мені щось із цього, було б просто чудово. А якою акварелью користуєтесь ви? Розповідайте про свій досвід у коментарях. Мені та іншим глядачам буде дуже цікаво дізнатися ваш досвід. Ви були на каналі Нікіта про мистецтво. Підписуйтесь, щоб бачити більше відео про мистецтво. Дякую за перегляд і до зустрічі!